Мільйонери, зірки, люди з неабияким статусом та впливом. Вони могли б залишатись на голлівудських пагорбах, донатити та допомагати ЗСУ, робити заяви, знімати фільми. Багато хто так і робить. І ми їм, звичайно, за це дуже вдячні. Але є такі відчайдухи, які їздили на фронт, працювали на польовій кухні та були готові ризикнути усім. Про них і поговоримо. Спершу про режисерів. Всі вони розуміють, що підтримувати Україну зараз – це виступати на боці світла у боротьбі зі споконвічним злом, а саме з варварами з боліт, які вступили в битву з цивілізованим світом. З вами Кір. Це канал Culturno. У нас на каналі ви знайдете ще дуже багато різних відео, новини, огляди, рецензії, есе. Підписуйтесь, ставте вподобайки та приєднуйтесь до нашої спільноти на BuyMeACoffee. Та, звичайно, ставайте спонсорами тут, на Ютубі, бо підтримувати український контент важливо. Колись була тільки темрява, а тепер, здається, світло перемагає. Саме так сказав Раст Коул, герой вже культового серіалу «Справжній детектив». Режисер першого сезону Кері Фукунага особисто поїхав в Україну допомагати цьому світлу. Кері Фукунага народився в Америці в 1977 році. Його батько – американець японського походження, який народився в таборі для інтернованих під час Другої світової війни. Мати – американка шведського походження, яка викладала історію. Саме від неї у майбутнього режисера сформувалось захоплення історією, а від обох батьків – здоровий та подекуди в гарному сенсі цинічний погляд на світ. Пізніше в своїх інтерв'ю Фукунага скаже, що саме ці знання дали йому розуміння справжньої сутності Радянського Союзу та конфлікту між Росією та Україною, який переріс у війну. Також у юнацтві Керрі багато займався волонтерською діяльністю. В університеті він вивчав мистецтво та політологію. Вже перша короткометражна робота режисера «Вікторія для китайця» у 2004 році отримала декілька нагород на престижних кінофестивалях. А перший повномасштабний дебют Фукунаги «Число гріхів» також став успішним та підкорив безліч фестивалів. Другий фільм режисера «Джейн Ейр» вже мав у своєму касті таких зірок, як Майкл Фасбендер та Мія Васиковська, і немалий бюджет. Один з моїх улюблених фільмів режисера, який має дуже потужну історію, це «Звірі без роду». Він розповідає про хлопчика, який змушений був стати солдатом в Африці під час буремних військових подій. А 2 роки тому режисер зняв свій наймасштабніший фільм, останню на даний момент історію про Бонда «Не час помирати». Не найкраща, але й не найгірша історія про агента 007. Все це хороші чи принаймні непогані історії. Але, звичайно, широкому загалу Кері Фукунага відомий як режисер першого сезону «Справжнього детектива». Але я не думаю, що треба щось розповідати про цей серіал. Давайте перейдемо до гуманітарної діяльності режисера. Фукунага приїхав до України вже на другий тиждень березня, як учасник місії World Central Kitchen, гуманітарна задача якої – допомагати з продуктами та гарячим харчуванням. В інтерв'ю ТСН режисер казав, що він ще до початку вторгнення передчував його, Та замислився, як він зможе потім допомагати Україні. В перший день після деокупації режисер потрапив у Київську область. Окрім звірств росіян, режисера вразила сила пропаганди. Те, що багато людей заявляли, що українці нібито воюють самі з собою. Фукунага зазначив, що вже бачив подібні випадки в історії, але, звичайно, не такого масштабу. Також режисер відвідав Київ, Харків, Дніпро та багато інших українських міст. У Харкові він врятував з-під завалів цуцика і назвав його Шева, на честь Тараса Григоровича Шевченка. Також Керрі відвідав і Краматорськ одразу після теракту, який Росія вчинила на вокзалі. Ще по приїзду в Україну режисер заявив, що не збирається знімати документальний фільм і приїхав виключно як волонтер. Єдине, він майже кожен день ділився історіями героїзму звичайних українців в інстаграмі. Шон Пенн – культовий всесвітньо відомий актор, але нам він запам'ятався саме як режисер та вірний друг України. Шон народився в Америці в родині ірландки та єврея, які працювали в сфері кіно. Не дивно, що з малих років майбутній актор та режисер почав займатися саме ним. Його перші ролі були в фільмах батька, але з часом він почав зніматись в досить великих ролях у інших режисерів. Повноцінно він почав кар'єру з фільму «Крани» 1981 року та фільму «Швидкі часи в школі Ріджмонт» 1982 року, у якому його герой популяризував у масовій культурі слово «чувак». Цікава ситуація була під час зйомок фільму «Сокіл і Сніговик», де Пенн грав реального наркоторговця Ендрю Далтона Лі, який шпигував на користь Радянського Союзу. Пенн найняв самого Лі, який якраз був умовно звільнений, своїм консультантом. Не в останню чергу Пенн хотів допомогти Лі, оскільки завжди вірив у можливість реабілітації. Потім було ще багато культових фільмів, 3 номінації на Оскар, а у 2003-му Пенн нарешті став його лауреатом за фільм «Таємнича ріка». У 2008 році прогремів фільм з Пенном у головній ролі Гарві Мілк, де він зіграв культового американського політика, який боровся за права геїв. Сам Пенн потім казав, що настав час замислитись про рівність і забути старі переконання. Одна з останніх відомих ролей актора у фільмі Пола Томаса Андерсона «Лакрична піца». З 91-го року Пенн став знімати своє кіно. Дебютом став «Ірландець Бігун». І на даний момент Пенн зняв 6 фільмів. Не буду вдаватись в подробиці приватного життя Пенна, але характер в нього завжди був непростий. Пенн неодноразово був засуджений за побиття журналістів, які влізали в його приватне життя, та навіть проходив курси управління гнівом. Частково все це виходило з загостреного почуття справедливості актора. Також, звичайно, все це виливалося в його політичне життя. Дещо у Шона Пенна є споріднене з Олівером Стоуном. Він також брав інтерв'ю у Фіделя Кастро, Дружив з Уго Чавесом, проте Шона це привело зовсім на інший бік, ніж Стоуна. Він навіть отримав нагороду як поборник за свободу слова. Шон Пенн різко критикував зовнішню політику США, відкрито виступав проти політики Буша-молодшого, був на антивоєнних мітингах та публічно закликав президента відмовитись від вторгнення в Ірак та їздив туди напередодні війни. Це було досить непопулярно, тому з часом багато хто відмічав цей вчинок Пена. Він один з небагатьох зірок не побоявся казати те, що він насправді думає про дії адміністрації Буша-молодшого. Шон Пенн активно допомагав жертвам урагану Катріна та землетрусу на Гаїті. Також він допомагав постраждалим від повені у Пакистані. За все це він отримав нагороду саміту миру. Що мені особисто подобається в Пенні, його прямота. Десь він, звичайно, помилявся. Наприклад, робив інтерв'ю не тільки з Кастро, а й з головою кривавого наркокартелю Гусманом, за що його навіть допитувала влада Мексики. Але Пенн завжди діяв так, як вважав за потрібне, незважаючи на суспільну думку. Навіть коли й був відверто неправий. Розповім про один випадок, який додає непогану характеристику актору. Під час вручення Оскару режисеру Іньярриту Пенн пожартував: хто дав цьому сучому сину грін-карту? Багато хто побачив у цьому образу латиноамериканців і расизм та вимагав від Пена вибачень. Але сам Іньярриту казав, що це був дружній жарт і він йому сподобався. А актор різко відповідав, що ні перед ким не збирається вибачатись. Також Шон Пенн досить критично ставився до культури відміни, яка набула в США нездорових масштабів. Шон Пенн, на відміну від Фукунаги, приїхав знімати кіно. Але, що цікаво, ще до початку вторгнення. Він нічого не підозрював і разом зі співрежисером вирішив знімати кіно про коміка, який став президентом. «Це буде весело зняти такий фільм», сказав продюсер Біллі Сміт Пену. І вони поїхали до України. Перше інтерв'ю з Зеленським було призначене якраз на 24 лютого 2022 року. Інтерв'ю, звичайно, перенеслось. Але Пенн не втік з країни, а продовжив зйомки. Героєм фільму «Суперсила» стає не тільки Зеленський, а й ветерани, активісти, журналісти та багато інших людей, які брали активну участь у протистоянні Росії. Після зйомок Пенн розгорнув активну проукраїнську кампанію в Америці. Він просував наратив, що причин для нападу не було і що це війна проти демократії. Він ходив по телебаченню, зустрічався з конгресменами та усюди закликав дати Україні більше зброї. На прем'єрі фільму на Берлінале Пенн знову закликав дати Україні зброю та не зупиняти підтримку. Закінчив свою промову актор та режисер наступними словами: «Якщо Росія переможе, нам усім здець». Коли Шон Пенн приїхав до України втретє, він подарував Зеленському свій Оскар. Звичайно, президент відмовлявся, але Шон Пенн наполіг і сказав, хай після перемоги Зеленський привезе Оскар йому назад у Малібу. Також Пенн погрожував викинути свій Оскар, якщо на церемонії вручення не дадуть вступне слово президенту України. Разом з тим, Пенн не тільки медійно та культурно підтримував Україну. Його благодійна організація КОР активно допомагала переселенцям та біженцям у Львові. Вони направили гуманітарної допомоги не на 1 мільйон доларів. Шон Пенн був нагороджений українським орденом за заслуги третього ступеню. Даг Лайман, режисер багатьох культових хітів, теж не залишився осторонь російсько-української війни. Американський єврей Даг Лайман ще у шкільні роки почав знімати короткометражні фільми. Першим його великим успіхом став фільм «Свінгери», що вийшов на екрани у 96-му році. А першим великим проектом Лаймана була перша частина серії про Борна. Майже одразу за Борном вийшов фільм «Містер і місіс Сміт» з Бредом Пітом та Анджеліною Джолі у головних ролях. Далі режисер зняв ще немало жанрових хітів, серед яких «Межа майбутнього» та «Зроблено в Америці». Цікаво зауважити, що у 2010 році Даг Лайман зняв фільм «Чесна гра». Фільм був заснований на реальних подіях і розповідав, по суті, про перше викриття США свого ж агента, яким виявилась дружина посла Джона Вілсона Валері Плейм. Цікаво, що головну чоловічу роль тут зіграв Шон Пенн, а історія в фільмі критикує політику Буша та війну в Іраку. Під час зустрічі зі студентами у Девенпорт коледжі Лайман відверто розповів, що розчарований у сучасній американській політиці та що намагається зображати певні політичні процеси у більшості своїх картин, загортаючи все це у цікаву для глядача обгортку. Проте він не хоче перетягувати глядачів на ту чи іншу сторону, а просто зображає факти, щоб глядачі самі про них задумались. От як у фільмі «Чесна гра». На третій місяць повномасштабного вторгнення режисер приїхав до України. Він проїхав по лінії фронту, знімаючи фільм про життя українців у час війни. Режисер був відверто вражений тим, що відбувається, та сказав, що неможливо повірити, що така війна має місце у 2022 році. Також Даг Лайман розповів цікаву історію, яка з ним трапилась. Він був вдома у свекрухи одного з солдатів, що його супроводжував. Він побачив у неї в хаті два ящики з коктейлями Молотова. Також жінка шила на машинці мішечки для гранат. Знаєте, це дало мені надію, бо як взагалі Росія може домінувати у цій країні, якщо навіть бабусі мають два ящики коктейлів Молотова у підвалі, сказав Лайман. Бернар-Анрі Леві в першу чергу відомий як філософ та публіцист, але в контексті України він прозвучав якраз як режисер. Леві народився 1948 року у Бені Сафі, французький Алжир, у заможній алжирсько-єврейській родині. Його сім'я переїхала до Парижа через кілька місяців після його народження. Його батько – засновник та керівник деревооброблювальної компанії «Бекоп», який став мультимільйонером завдяки своєму бізнесу. У 1971 році Леві був військовим репортером під час війни Бангладешу проти Пакистану. Після цього він написав книгу «Бангладеш. Націоналізм у революції». Леві був засновником школи «Нові філософи». Взагалі у політику Анрі Леві вривався дуже активно, особливо в зовнішню. У 1984 році Леві брав участь у створенні громадської організації «СОС Расізм».
У 86-му році в'їздив до Ефіопії. На початку 90-х висвітлював конфлікт у колишній Югославії, виступаючи на захист боснійських мусульман. У 1999 році у своїх статтях виступив на боці армії визволення Косово та закликав до бомбардувань Югославії. Також він підтримував війну з тероризмом в Афганістані. З 90-х Леві почав знімати документальні фільми. Одна з його перших відомих робіт висвітлювала громадянську війну в Іраку зі сторони курдів, яких режисер відверто підтримував. Взагалі режисер був активним борцем з мусульманським фундаменталізмом. Леві був одним з шести єврейських громадських діячів в Європі, яких у 2008 році планувала вбити ісламська бойова група, що базувалась у Бельгії. Проте ця змова була розкрита. У травні 2010 року підписав петицію групи J-Call до Європарламенту, що закликає, зокрема, чинити тиск на Ізраїль. Петиція викликала суперечливі відгуки в Ізраїлі та в цілому світі. У березні 2011 року він брав участь у переговорах з лівійськими повстанцями в Бенгазі і публічно просував міжнародне визнання недавно створеної Національної перехідної ради. Пізніше, у тому ж місяці, він разом з Ніколя Саркозі просував ініціативу по військовому втручанню в Лівію. У 2013 році Леві веде активну пропаганду проти уряду Сирії. Того ж року він випустив чергову статтю під назвою «Врятуйте Алеппо», в якій закликає розпочати вторгнення в Сирію проти кривавого режиму Башара Асада. Закономірно, що у 2014 році Леві приїхав до України підтримати Революцію Гідності. У лютому 2015 року він зіграв свою п'єсу «Готель Європа» у Національній опері України в першу річницю повалення Євромайданом режиму Віктора Януковича. У 2022 році Леві знову приїхав в Україну. Майже весь минулий рік Леві їздив Україною зі зйомками. Наразі він випустив дві документальні стрічки. Перша «Чому Україна?» про початок вторгнення Росії, і друга «Слава Україні», яка показувала звільнення Херсонщини та Харківщини. Частина фільму «Чому Україна» була знята на Майдані і під час АТО. Музику для нього писали Стінг та Вакарчук. Леві розповідав, що Україна надихає його, як країна, що вийшла з радянського тоталітаризму до демократії, і разом з тим бореться з Росією, яка хоче її туди повернути. Україна уособлює для нього мрію про демократію, за яку він боровся все своє життя. Мотивацію знімати ці фільми Бернар Леві описав наступним чином. Він хоче подолати так звану втому від війни американців та європейців, щоб вони розуміли, що Україну треба підтримувати до перемоги. Всі гроші від обох фільмів режисер направляє фонду Олени Зеленської та лікарні в Ізюмі. Бабуся відомого французького режисера Мішеля Хазанавічуса походила з України, з Волині. Режисер народився в Парижі в сім'ї євреїв. Відомим як режисер він став після зйомки пародійних фільмів «Агент 117», а світову славу здобув стилізованим під німе кіно фільмом «Артист». За нього він отримав свій перший Оскар. Останні фільми режисера «Молодий Годар» та «Кінцевий монтаж». Ще до приїзду в Україну режисер зробив внесок у розмірі 125 тисяч євро У фундацію першої леді України Олени Зеленської. Усі кошти були спрямовані на відбудову міської лікарні Ізюма, яку частково зруйнували під час окупації міста. Ще 125 тисяч євро були надіслані ініціативі United 24. Гроші, які передав Мішель Хазанавічус, були зібрані завдяки внескам небайдужих людей, які придбали лоти на благодійному аукціоні режисера. Наприклад, Том Хенкс віддав друкарську машинку зі своєї особистої колекції, Катрін Деньов – власну косметичку, Ален Делон – фотографію з кінофільму «Басейн», надруковану на дереві, Наталі Портман – кілька рідкісних плакатів зі своїм автографом. У лютому цього ж року режисер особисто приїхав в Україну. Він побував в Київській області та не злякався інформації про можливий повторний наступ. Можливість відвідати Україну він назвав честю. Французький режисер Оліас Барко не дуже відомий в світі, але він міцно укоренився тут, в Україні. У 2018 році Оліас Барко виступив одним з продюсерів українсько-французького трилера «Холодна кров», режисером якого був Фредерік Петіжан. Фільм, головну роль в якому виконав Жан Рено, вийшов на екрани у 2019 році. Наразі фільм має 4,6 на IMDb. В принципі, це прокляття голлівудських та європейських зірок, фільми яких зняті у нас. Вони провалюються з дуже гучним тріском, але це вже інша історія. У 2020 році вийшов фільм Барко «Поліна і таємниця кіностудії». У нього рейтинг 4,5. Ще можна додати, що режисер був одружений на українці та був в журі Одеського кінофестивалю. Саме французький режисер створив легендарне вірусне відео «Париж під бомбами». Таким чином він захотів привернути увагу Франції, яка, як ми пам'ятаємо, розчехлялась досить довго, до ситуації в Україні. Також режисер привозив амуніцію для воїнів ЗСУ, швидкі та медикаменти для Києва. На свій третій приїзд в Україну режисер почав знімати документальний фільм про українських жінок в армії. На тлі цих зйомок режисер сказав, що дуже важливо доносити світу не тільки про фізичний, а й про психологічний стан українців. Він, звичайно, не режисер, а телеведучий, який вміє виживати за будь-яку ціну. Легенда нашого дитинства, мандрівник Беар Грілз приїхав до України знімати фільм про Зеленського. Беар приїхав до України в листопаді минулого року, якраз під час активних обстрілів, метою яких було занурити Україну у блекаут. Беар знімав фільм «Беар Грілз зустрічається з президентом Зеленським» для Discovery, як про Зеленського, так і про киян та їх життя у час війни. На прохання поділитися своїм найбільшим враженням від поїздки в Україну, Беар зазначив, що кілька днів, проведених тут, в Україні, були одним із найбільш напружених у його телевізійній кар'єрі. І це сказав чоловік, що був в армії, на Евересті, в найбільш небезпечних та диких місцях світу, їв змій та багато чого іншого. Можливо, вам невідомо ім'я Бо Вілемона, але вам точно знайомий серіал «Картковий будинок». Американський драматург і сценарист Бо Віллімон приїхав до України знімати документальний фільм про воєнні злочини російської армії на Київщині. Драматург хоче розповісти усьому світу правду про геноцид українців та героїчний опір українського народу.
Сьогодні ми бачили Бородянку та Бучу, неймовірні масштаби спустошення та втрат, з якими людям довелось справлятись. На мене все це справило потужний емоційний вплив, сказав Бо Вілемон. Зверніть увагу, я вже розповів про значну більшу кількість відомих режисерів, що підтримали Україну, аніж тих, хто підтримали Росію. І поки я говорив лише тільки про тих, хто приїжджав та підтримував потужно. Але є дуже багато режисерів, які донатять, підтримують Україну чи є амбасадорами United 24. Це Мартін Скорсезе, Френсіс Форд Коппола, Паоло Соррентіно, Роберт Бі Вайлде, Кевін Костнер, Стефан Феєнкісос, Девід Лінч, Вес Андерсон, Бен Аффлек, Едгар Райт, Кшиштоф Зануссі, Сахра Карімі та Шармін Обдейт Чиной. І це, я впевнений, багатьох ще не назвав. До речі, пишіть у коментарях, кого я упустив. Також варто зазначити, що нас підтримало і немало відомих сценаристів. Просто зазвичай вони не такі публічні і невідомі широкому загалу. Але з тих, кого ви точно можете знати, це сценаристи-письменники Стівен Кінг, Ніл Гейман, Фредерік Бегбедер та Джоан Роулінг. Як ви мали змогу побачити, наші друзі-режисери зовсім не святі, але їх життєвий шлях наразі привів їх на правильну сторону, за що ми їм дуже вдячні. Пишіть свої розлогі коментарі, ставте вподобайки та підтримуйте нас на BuyMeACoffee. Дивіться хороше кіно та допомагайте ЗСУ. Все буде культурно, все буде Україна!